Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий, діти Божі. Бог любить тебе, як завжди, Бог тебе любить. Да, Біблія каже, що ніщо не може нас відлучити від любові Божої. Дійсно, Бог любить людей. Бог любить людей. Бог любить своїх дітей, ті, хто народжений від Нього. Ніщо не може стати перед Богом, ніхто, ніякі обставини, ніщо в цьому світі не може сказати Богу, щоб Він припинив нас любити. Ніщо не може вплинути на Бога, щоб Він перестав нас любити. Любов – це Його поміч нам, це Його допомога нам, це Його воля для нас, це Його Слово нам, це Ісус Христос, Господь, це Дух Святий, це новий заповіт, це народження згори, це любов Божа до нас. Ніщо не може нас від цього відлучити. Тобто ніщо не може завадити цьому бути, діяти. Ніщо не може вплинути на Бога, щоб Він почав роздражатися на нас, якось дьоргатись із-за наших недостатків, промахів, гріхів. Знаєте, як ми люди бувають, махаємо руками, там, щось кажемо в гніві. Ні. Но приймаємо ли ми цю любов, це вже інше питання. Тобто те, що Бог нас любить, безусловно, і Він це явив нам, це да і амінь. А от як ми до цього відносимося, як ми це приймаємо, як ми в цьому живемо, це вже наше питання, це вже наша поведінка. Ну, Бог хоче бути прославлений, Бог хоче бути з людиною, Бог хоче допомагати людям. Є індивідуальне відношення Бога з людиною. І ми більше за всього так і живемо, коли ми маємо відношення з Богом, коли ми особисто. І є дійсно, коли наше особисте відношення Бог через нас проявляє для інших людей, для цього світу. Ну, все починається з особистих відношень людини з Богом, з особистої віри, з особистого прийняття Божої любові і практики Божої любові. І через це Слово Боже працює в житті людини, і через це Слово Боже працює для інших людей, через ті, хто живе вірою, яка движима любов'ю.
Тобто Бог це не просто так, от ми кажемо Бог, і Бог робить сам, що хоче на цій землі. Ні, Він дав нам своє Слово, щоб проявляти себе в цьому світі. Ісус сказав, якщо ми прибудемо в Ньому, в Ісусі Христі, і Його Слово прибуде в нас, то чого ми побажаємо, можемо просити у Батька, Отець дасть нам. І далі Ісус сказав, що Батько Небесний прославиться, коли ми принесемо багато плоду. І Ісус сказав, якщо ми будемо перебувати в ньому. Як людина перебуває в Ісусі? Коли людина народжується згори, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, коли дух людини народжується від Бога, і людина стає праведна, свята во Христі Ісусі перед Богом, в любові Божій. І далі треба, щоб Слово Боже перебувало в нас. І тоді Ісус сказав, все, чого побажаєте просити, Батько дасть вам. Тому що ми будемо просити на основанні Слова Божого, на основанні волі Божої. Віра буде від Слова Божого в нашому серці. Далі Ісус каже, що Отець прославиться, коли ми принесемо багато плоду. І Він говорить про той плід, який описується Галатам, послання до Галатів, 5 розділ. Любов, мир, праведність, радість, довготерпіння, благість, милосердя. Це християнський характер. Це плід, який ми приносимо як діти Божі, як християни на цій землі. І все це в Слові Божому, все це в Духі Святому, який в нас, який на нас, який наставляє нас, який допомагає нам поступати в цьому світі, як Ісус. Так, любов Божа, вона приймається. І любов Божа, вона проявляється в цьому світі. Бог дає знати себе через свою любов, через Слово Боже, через Духа Святого, через Господа Ісуса Христа. Бог миру, Бог, який є Отець Небесний, Бог, який зцілює, Бог, який вірний своєму Слову. Він дає себе знати, Він проявляє себе. Ісус Христос, Господь, голова церкви, що є тіло Його, Він проявляє себе на цьому світі, в цій землі, через народжених згори, через людей, які є дітьми Божими, які є частиною церкви. І все це происходить через Слово Боже і Духа Святого.
Через Слово Боже і Духа Святого. Нам треба дійсно глибоко розуміти в своєму серці, в своєму мишленні, що Бог і Ісус Христос проявляють свою любов і все те, що вони зробили вже для людей і хочуть робити далі, все це проявляється через Слово Боже і Духа Святого. Через те, що ми діти Божі, живемо вірою, яка двіжима любов'ю. Захист Божий. Бог каже, йому помста, він воздасть. Він дасть боль обідчику. Обідчик, перш за все, це сатана, це гріх, це неміч і болезнь. Це дійсно люди, які замишляють зло, планують зло. Да, можна сказати, це наші обідчики. І от Бог каже, йому помста, він воздасть. Як він воздасть? Він проявить себе, як того, ким він являється. Він проявить свою любов. Він проявить чудеса і знамення. Він проявить реальність Слова Божого. Так, Бог проявляє себе через своє Слово. І Ісус Христос, як Господь, проявляє себе в цьому світі через Слово Боже. Дух Святий, Він дан нам, щоб робити Слово Боже явним, реальним, щоб наставляти нас на Слові, щоб допомагати нам молитися на основанні Слова, щоб нагадувати нам Слово, щоб допомагати нам жити вірою, яка двіжима любов'ю. Дух Святий в нас, на нас. Тобто, повторюсь, Бог любить людей, тим паче Він любить своїх дітей, тому що Він ще має заповіт зі своїми дітьми. І ніщо цьому не може завадити. Ну, приймають ли люди любов Божу, практикують ли вони любов Божу? Через Слово Боже і Духа Святого. І от про що я хочу сказати. Яков каже, що плід правди сіється в мирі тими, хто береже цей мир. А ще один приклад каже, що плід правди сіється творцями миру. Плід правди, Слово Боже, реальність господства Ісуса.
Помазання Ісуса в цьому світі, моє особисте життя і через мене в життя інших людей, це сіється в мирі. Тобто це сіється в любові Божій, в вірі, яка двіжима любов'ю. І це сіється саме тоді, коли я в своєму серці бережу цей мир. Тобто, коли я дійсно вірою, яка двіжима любов'ю, сію Слово Боже, тоді дійсно сіється Слово, сіється господство, сіється помазання, і потім від цього буде врожай, буде плід, буде прославлення Отця Небесного, як Бога. То слово Бог це означає всемогутній, вседержитель, для кого немає нічого неможливого, той, хто творить чудеса, той, хто дає життя, захист. Це означає слово Бог. Так, Слово Боже, Слово Боже. І саме через Слово Боже Бог проявляє себе на цьому світі. Саме через Слово Боже Ісус Христос, як Господь, проявляє себе в цьому світі. Дух Святий, саме Слово Боже робить реально. Чудеса происходять через Слово Боже, завдяки Слову. І от Слово Боже, Господство Ісуса, помазання Ісуса, сіється в любові, віра, яка двіжима любов'ю, саме тим, хто береже цю любов. Во ім'я Ісуса. Амінь.